Сьогодні дванадцяте квітня, субота, і от заморозки вже минули, надалі чекає лише покращення температури. І тому я зараз практично з вами разом подивлюсь на результати експерименту, коли я персики та абрикоси свої накрив плівкою. Чи це допомогло? От ми це зараз разом з вами і побачимо. Що ж, як бачите, деякі гілочки я обламав, однак всі пуплянки на місці, тобто є перспектива того, що вони розцвітуть і ще й запиляться. Усе в повному порядку, є кілька пуп'янок цвіту і він зберігся. І зараз, власне, абрикос. Що ж, як бачите, теж все ідеально. Тобто ось цей мій захист допоміг цілком класно зберегти і цвіт, і пуп'янки. Ось, до речі, пуп'янки просипаються. Так що з цим абрикосом все добре. І зараз покажу вам, що з абрикосом, який я просто обливав водою. Ось абрикос великий цей. Тут пуп'янки також просипаються, але і цвіт, я так бачу, що, здається, не пошкоджений. Тобто обливання водою це теж може бути як варіант захисту від цього, від морозу. До речі, ось бачите, тут є навіть деякі ще пуп'янки, які тільки мають зацвітати. Так що в цілому рахую, що моя операція пройшла успішно.